Невже ми отримали нарешті справжні FUTTIES? Найкращі картки повернулись в паки, цікаві С Б Ч, які дійсні вашої уваги, а також купа всіляких завдань. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Повернення рубрики з огляду контенту, тому що ніби є на це сили і ніби є для того підстави. В нас прийшла четверта команда FUTTIES, в нас третій batch повернення найкращих карток в паки, і цього разу це дійсно найкращі картки, які є в грі. Ми про це все обов'язково поговоримо. Дам вам трошки порад з приводу, можливо, складів маркету, все як ви любите. Але перш ніж ми почнемо, по традиції, попрошу підписатись на канал. Нас тут дуже цікаво, особливо якщо ви новенький. Якщо ви вже підписник, то напишіть мені, кого ви вже зловили з паків. Найкраще, напевно, найцікавіше, що вам падає, що ви ловите і чи дійсно настільки заряджені ці пакетики. По традиції давайте розпочнемо з огляду контенту. FUTTIES Daily Login Upgrade, черговий раз, тут немає жодних гравців, лише паки, але я раджу виконувати, один бронзовий гравець сюди іде, і за блок виконання таких завдань ви в загальному розділі Objectives отримаєте якісь пакетики, зайвим точно не буде. Також у нас оновився пак дев'яносто чотири плюс, Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament і Great of the Game, Heroes і FUTTIES. Коротше, всі окрім ікон. Він повторюється один раз там десь на три, на два дні, і оновився він. Та, тож раджу спробувати свою удачу. Сьогодні на стрімі відкривали, вчора точніше, і в принципі непогано з нього падає. Навіть я собі карту цікаво виловив. Окрім того, ми отримали один з трьох гравців. дев'яносто два плюс. Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament, FUTTIES, Team один, Team чотири, Player Pick. Це те саме, де я відкривав сто разів, точніше, що я відкривав сто разів, але тепер тут четверта команда. До речі, дозвольте подякувати вам за шалену просто підтримку. Там більше п'ятисот лайків, більше ста коментарів. Ви відчули мій біль, і мені після того, як я вашу підтримку таку отримав, стало набагато легше. Дякую величезне, реально було приємно подивитись просто на неймовірну кількість зворотнього зв'язку. Можливо, спробую для вас ще і з такою аналогію попрацювати з таким пакетиком, але воно ніби те саме. Я думав, там буде один з чотирьох або дев'яносто три плюс, якщо чесно. Втім, поглянемо вже по вільному часі. Тепер давайте поговоримо про гравців, але перш ніж підемо туди, Draft Token Upgrade на С Б Ч, і воно кожного дня буде повторюватись, оскільки ми отримали завдання на драфти. Ви готові потіти в драфтах в середині серпня? Якщо так, то цей токен для вас. Давайте по гравцях, стисло про бенгерів, які в нас були на минулому тижні. Я обрав три карти, але, можливо, якщо ви щось цікавеньке для себе примітили, пишіть мені в коментарях. Садіо Мане. Чому саме його? Тому що п'ять п'ять зірочки.
І це важливо, я думаю, що це основний атрибут гравця FUTTIES. High Medium Work Rate, дев'яносто сьомий pace, дев'яносто четвертий удари і лонгшоти тут страждають. Передачі дев'яносто і підкрутка вісімдесят сім, дев'яносто п'ятий дріблінг, претензій в принципі не маю. Defending шістдесят, навіть є деякі захисні здібності і є фізичні здібності, але сили вісімдесят два. Я думаю, тут хок, очевидний стиль зіграності, і удари треба пробустити, і фізику, або, можливо, навіть якийсь снайпер, тому що з пейсом та все гаразд, а от фізики не вистачає і удари покращити також треба. Є золотий finesse, є звичайний powershot, є chip shot, є паси на R один, немає R один дріблінга, але є quickstep золотий, це прекрасно. Якщо б Press Proven ще дали, можливо, замість флейра, то карта була б прям непогано, але там лише три склади. Я навіть не знаю, чи є сенс в монетах вам називати ціни, тому що це просто крутиться зараз швидко і все. Три склади, сто тридцять п'ять тисяч монет, хай то буде. Самуель Етоо – це карта, яка в нас була топом на минулому тижні FUTTIES, але через коронку я не міг це оглядати. Давайте швидесенько пробіжимось. п'ять п'ять зірочки, high medium work rate, дев'яносто восьмий pace, дев'яносто шості удари, ніби все прекрасно, але руїні цю карту, на мою думку, передачі і плейстайли. вісімдесят шоста підкрутка. Як ви її стилем зіграності не покращите, але коли на базовій картці такий низький статистичний показник, то навряд ви зможете змусити його закручувати як, не знаю, найкращих традиціях виконавців фінесів. Чомусь мені Дарвін Нуньєс пригадався, бо в нього фінеси просто шалено летять, але я впевнений, Грізман на початку гри ви назвете мені або Соналдо самі цих гравців. п'ятдесят п'ятий деф і дев'яноста фізика. Тут також сила та агресія страждають і, напевно, паси та фізику. Тут треба бустити все, насправді, потрошки. І в цьому проблема. Чому я казав, що проблема в плейстайлах? Тому що, дивіться, є finesse powershot, прекрасний, R один дріб, R один паси. Ніби playstyle непоганий золотий, але не для форварда. Форварду хочеться щось інше. Наприклад, Rapid або Press Proven той самий. Так йому дали золотий quickstep. Це прекрасно. Flair і Trivela не потрібна дурня. Якщо б замінити йому трошки плейстайли і покращити підкрутку, то було б, правда, непогано. Навіть було б класно. Так, це непогана карта, але він дорожчий за Бутро, тридцять два С Б Ч і купа вашого часу. І ціна його два сорок шість мільйони монет. Я б не радив до збірки. Краще вже зберіть Бутру, мені здається, це більш збалансована карта. Рухаємось далі. Петр Крауч, ледь не сказав Петр Чех, і це просто шакал шакалів, тому я не міг не оглянути. Ми на стрімі вчора трошки пограли, і що він витворяв в деяких епізодах був краще за Холланд Футіса, і це хлопці писали в чат, а не я. чотири п'ять зірочки, high medium work rate, дуже схожа по статистичних показниках карта на його топову еволюцію, яку я особисто робив.
Але тут перевага в плейстайлах. Але дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто сьомі удари, нічого собі. дев'яносто другі передачі, дев'яносто четвертий дріблінг, і тут лише реакції і спритність з балансом, але це не той хлопець, за якого ви будете крутитись. Втім, за його модельки навіть він непогано відчувається лівим стіком, претензій таких я прям не мав. І ще й дев'яносто четверта фізика. Тут плейстайли класні, в нього є finesse золотий, є aerial, є trickster, який дріблінг покращує, і є акробатика, який, повірте мені, з його моделькою працює класно, тому що він вивертається просто як змія і знаходить ці удари з нереалістичних позицій, але воно летить, і з його статистичними показниками летить ще більше. Тут взагалі один склад, обов'язково раджу до збірки, і я ледь не забув Яя Туре. І тут я просто скажу, збирайте і все. Це машина. Гачок, єнот, брюсер, паси на трикутник, шалені статистичні показники. Я не знаю, що ще треба, щоб ви просто цю карту зібрали в свій склад. Мені здається, це обов'язково, якщо позиція не закрита якимось там умовним Белінгемом. Ну і тепер у нас хедлайнер промо FUTTIES чотири. Давід Жіноля. High Medium Work Rate, дев'яносто восьмий рейтинг, дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто п'яті удари і тут лише пенальті дев'яносто. І вибір позиції дев'яносто один, до речі, дуже дивно для Давіда Жіноля. Передачі дев'яносто другі, дріблінг дев'яносто шостий, баланс трошки просідає і реакції, є захисні здібності, і фізика дев'яносто, сили, агресії трошки не вистачає. Я навіть не знаю, який йому стиль зіграності треба давати, можливо, якийсь фінішер. Тому що це пробустить дріблінг, це пробустить удари. Фізика в нього в нормі. Бо треба точно вибір позиції покращити. Та й в цілому удари. І дріблінг теж. Я думаю, якось так. Плейстайли. Finesse, powershot і срібний chip shot. Тікі-така, звичайно. І подивіться, з його дріблінгом і з його моделькою Жіноля — це одна з тих карток, яка реально на м'ячі відчувається комфортно, навіть з урахуванням того, що я не дуже є його фанатом, прихильником саме у FIFA, але я розумію, що з таким набором плейстайлів і з його з такими статами він має лівим стіком відчуватися набагато легше, ніж є моделька. Шкода, що їй зажали press proven. Якщо б дали press proven замість flair сірий, то це був прям би розрив. Але навіть так, я думаю, що це вже endgame карта. Питання, чи хочете ви витрачати свій час, якщо позиція відкрита, то вісімнадцять збірок. Я думаю, що вони з Галандом умовним або з ким, хто там був ще, Пушкаш завдання, да? Він буде гарно доповнювати кого завгодно. А якщо ви хочете Якщо в нападі не сподобається, то його можна ще використовувати як атакувального box-to-box в схемі чотири три два один, тому що шістдесят два дефендінгу, вибачте мене, це немало, і я часто його саме на такій позиції використовував. В мене є еволюційна версія, в нападі він мені не подобався, але в нього не було фінеса і не було павершота. Можливо, зараз буде краще. Я вже собі збираю, отже, можливо, в наступних відео поділюся з вами думкою. Тепер давайте переходити до розділу завдань. І в нас... Так, стопа навіть ми не будемо витрачати час. Futties Daily Play, Futties Daily Play Competitions. І тут ми отримаємо Гійоро. Пам'ятаєте, наш Daily Play, три матчі на добу зіграли, її мотивують вас ачівкою, і п'ять разів за тиждень так зробили, отримали Мадам Гійоро. І там ще декілька, по-моєму, всі дівчата за три виконання Сейс Ферейра, Ані Аскома за чотири, за п'ять Роса Маркес. Да, дівчат нам тут насипали і Гійоро. дев'яносто четвертий pace, дев'яносто удари, четверті паси, дев'яносто сьомий дріблінг, дев'яносто сьомий деф і дев'яносто третя фізика. Я пам'ятаю її карту з промо. Не пам'ятаю, як воно називалося, таке, де Тіаго був, по-моєму. Ніби фіолетовий такий кольор. Чи Triple Threat це було, да? Потрійна погроза, щось таке. По плейстайлах. Майже все на передачу, крім відпас, але вона не крайня півзахисниця. Єнот гачок прекрасно, ball control, first touch прекрасно, батарейка прекрасно. Я чогось на стрімі сказав fodder, але насправді я зараз дивлюсь і... Та ніби непогано, слухайте, як безкоштовна карта, вона була імбова достатньо. То вибийте, спробуйте себе. Все одне ви граєте майже кожного дня, якщо ви дивитесь це відео. Futties Додо. І тут проблема в плейстайлах, по-моєму, мені не сподобалось. дев'яносто дев'ятий pace прекрасно, сьомий дріблінг, дев'яностий деф і вісімдесят дев'ята фізика замало. І в нього, да, немає плейстайлів на захист, тобто тут, напевно, що буде проблематично використовувати його як саме захисника, хіба ви будете давати йому вказівку баланс або навіть підключатися до атаки. Тобто це такий правий більш півзахисник, дев'яносто удари навіть є. Удари такі самі, як і дефендінг. Але карта безкоштовна, щоб виконати в основних режимах гри. Асистуємо п'ять разів за бразильців, забиваємо шість голів гравцями з серії А, п'ять матчів граємо, використовуючи три гравці серії А в стартовому складі, і чотири матчі виграємо, так само використовуючи три гравці серії А в своєму стартовому складі. А ось тепер вже цікаво. Futties Draft Play. За вісім, по-моєму, перемог в онлайнах ви отримаєте тут купу всіляких пакетиків. Десь тут ще Ляказет заховався за п'ять перемог, але В всіх драфтах, не тільки в онлайн, але Ляказет таке собі. PowerShot, R один, почали вони пхати цей R один пас нападникам, не знаю навіщо. Дайте йому кращий quickstep або дайте йому rapid, і все. І буде на рівень кращі карти. Типу, стати непогані намалювали, але зажали п'ять зірочок Skill Moves, тому це така карта, на яку я не буду витрачати багато часу. А от інша справа — Джан Франко Дзола, і привіт тим, хто використовував його карту версії Team of the Year. Я був її володарем у С Б Ч, це була моя перша TOTY ікона. Він тоді вже триста тисяч монет коштував, але я реально кайфанув на той час, і от цього я навіть хочу спробувати вибити, тому що High Medium Work Rate п'ять п'ять зірочки, дев'яносто п'ятий pace з дев'яносто сьомим прискоренням, дев'яносто сьомі удари і лише удари з льоту. Тут краще пенальті йому зрізали, але це Дзола. Передачі дев'яносто п'ять, дев'яносто сім підкрутка, дев'яносто восьмий дріблінг, просто все на найвищому рівні. Фізичні здібності заслабенькі, але він малюк і він крутиться лівим стіком, тому я не очікую від нього, в принципі, фізики. Finesse золотий, dead ball золотий, це Джан Франко, трикутник і R один звичайні, і з урахуванням того, що це все ж таки більш центр-форвард, аніж накінечник, якщо так можна сказати, він може грати і на фланзі, і десь цапника відтягнутого, то тут ці сірі плейстайли, окей, і вони сірі, вони не золоті. Золотий в нас R один дріблінг і золотий rapid. Якщо б цьому малюку ще дали хоча б сірий Quickstep, було б пушка. Я навіть не прошу тут про press proven, тому що він дуже гарно лівим стіком відчувається. Але, друзі, мені здається, що ця карта вартує вашої уваги. Можливо, і є сенс трошки витратити час і пограти у драфти, аніж потіти в якусь вікенд-лігу, де вам, скоріш за все, просто купу фодера насипе. Також ми отримали нову еволюцію, але пропоную з цим же розібратися на Футбіні, а огляд контенту на цьому закінчено, тож давайте переходити далі. Друзі, ми з вами на FUTGG і по традиції дивимось тут нові еволюції, і в нас їх було декілька протягом тижня, але я аналізую актуальну та яка є. Якщо вам щось цікаво з інших опцій, ви завжди можете спитати це або в коментарях, або в нашому чатику в Телеграмі, де я особисто присутній, тому там постійно ми обговорюємо такі речі. Наша еволюція Dazzling Dribbler два і один, однакові тут відповідно апгрейди, і так як і відбувається кожної п'ятниці, цього разу ми отримаємо один weak foot, чотири skill moves, тобто п'ять буде зірочок на skill moves в будь-якому випадку, золотий playstyle Technical, золотий playstyle Trickster на контроль м'яча і шість overall, але подивіться дріблінг, як буститься. Ball control двадцять, реакції десять, десять агіла, баланс. Тобто це шість загалом, і виглядає ніби як три повні inform апгрейди, але дріблінг просто шалено буститься. Отже, давайте поглянемо, хто в нас тут підходить, Evolved Players, і я сховаю по традиції ланцюжки. Якщо у вас хтось є, то я думаю, що ви використаєте. Так, тут у нас Гуліт проситься, напевно, але йому Trickster R один такий собі, напевно, плейстайли. Мені здається, це має бути для якогось або флангового гравця, або нападника. Еволюція, ну, умовно, Хьон Мінсон, будь ласка. Якщо у вас все ще версії Fire і ви не робили еволюцію, ви отримаєте п'ять п'ять Соналду, дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто п'ять удари, дев'яносто дев'ятий дріблінг, і це Соналду, якому це потрібно. Золотий finesse, R один і Trickster, який цей дріблінг покращує. Еволюція безкоштовна. Я б її розглядав, як і, напевно, всі ці еволюції, які виходять останнім часом, з точки зору отримати легенду свого улюбленого клубу в прокачаній версії в свій склад, в улюблену команду. Наприклад, давайте поглянемо, що в нас тут по Ліверпулю є. Кларк, який був у С Б Ч Шоудауна, і, ну, напевно, теж непогано R один та Trickster, але він не атакувальний гравець. Будь ласка, Мохамед Салах. Я не думаю, що багато хто зловить його FUTTIES, але якщо є inform або зловити inform в ем, цьому пакетику, в піці, да, вісімдесят три плюс сто, Trickster R один і Finesse, і він буде п'ять чотири. Шкода, що не п'ять п'ять зірочки, але, ну, виглядає ніби непогано. Четвертий pace, другі удари, дев'яносто дев'ятий дріблінг з його моделькою. Втім, Соналду, чесно кажучи, так більш мені тут до вподоби. Хто тут ще? Конате, це Конате в нас фентезі, але я не думаю, що Конате ці плейстайли залетять, і апгрейд зірочок і дріблінга йому не настільки важливий. Ну, напевно, да, тут вибір між Салахом і Дарвіном Нунісом, але якщо ви вболівальник Ліверпуля, я думаю, що ви вже робили його еволюцію, вибачте, С Б Ч на Копа Америка. Втім, тут п'ять п'ять карта і дев'яносто дев'ятий дріблінг. Ну, коротше, тут якось так, можливо, я щось потім пошукаю ще якогось Жота або якогось версію Трента та собі оберу, а ви так само можете зі свого улюбленого клубу щось обрати, тому що вже такий рівень карток футі, що прям якусь мета-еволюцію я не знаю, щоб ви могли отримати. Ну, мені Соналдо подобається з оцих всіх опцій Fire. Якщо є, то, будь ласка, вперед. Тепер давайте поглянемо на карти в паках і на четверту команду FUTTIES. І, друзі, ця команда виглядає потужно. Я хотів розпочати з Салаха, але чомусь цей вождь не дає мені спокою. Дід'є Дрогба отримує карту FUTTIES, і мені стає погано, бо я тут бачу цього Галасу, і це просто шакал. Шакалів, його, до речі, версія С Б Ч не така була прикольна. Тут у нас дев'яносто восьмий рейтинг, сім удари, дев'ять удари, сім pace, дев'яносто паси, дев'яносто третій дріблінг, зібраність, ball control, баланс, уф. Все по дев'яносто дев'ять удари. Немає золотого фінеса.
Але є тікі-така, Rapid, є Aerial і є PowerShot. Тобто, в принципі, до плейстайлів я не маю претензій. Якщо б тікі-таку замінити на Finesse, то то був би розрив взагалі. Але я думаю, що з такими плейстайлами і без того карта буде потужна. Не дали йому п'яту зірочку на фінтах, чотири п'ять лише. Мохамед Салах. Один з хедлайнерів, п'ятнадцять мільйонів монет, дуже рідкісна карта, як і Кріштіану Роналду до того, як і хто там був у нас в попередніх командах. Неймар Джуніор, його майже немає на маркеті, можливо, з'явиться пізніше, я тоді його собі в склад куплю. Тут п'ять п'ять зірочки, все по дев'яносто дев'ять, я не бачу сенсу навіть приділяти час цим карткам, вони просто шалені. Морган, три мільйони, нічого собі, вона дуже рідкісна, я не думаю, що вона коштує три мільйони. Так, стати прикольні, але я чесно за неї грав, і вона мені якось намальованою здавалася. А от до Феліша я придивився. Його Team of the Season Moments був дуже потужний свого часу, там класний дріблінг, тут золотий finesse, R один, First Touch і паси на R один, і стати шалені. Так, не п'ять п'ять, але карта потужна. Сава отримує нову версію. Я думаю, багато хто збирав її Team of the Year S B C, тепер це п'ять п'ять і дев'яносто дев'ятий деф, дев'яносто дев'ятий дріблінг, дев'яносто шостий pace, гачок, єнот, мати Василева, просто вау. Так, Гейора ми вже оглянули, Дзола вони сюди додали, Капіта один з хедлайнерів так само. Гачок, єнот, батарейка, лонгбол. Це просто ідеальний крайній захисник, stay back while attacking, просто ще й з лонгболом. Шкода, що немає Еріала. Чи є звичайний Еріал? Давайте я гляну. Тра-та-та-та-та-та-та. Є звичайний Еріал, окей, жити можна, але можна і переводити в центр поля. Він має цю позицію. Хьон Мін Сон, сто шістдесят тисяч монет в перший день. Оце ціни. Press Proven, є гачок, тікі-така і батарейка. І все по дев'яносто плюс. І ще є п'ять п'ять. Пам'ятаєте його голасо версію? Вона п'ятсот тисяч монет дуже довго коштувала. Оця дев'яносто друга, боже. дев'яносто коштує вище, ніж дев'яносто друга. вісімдесят шоста коштує більше, ніж дев'яносто друга. Оу, ці FUTTIES. В перший день сто шістдесят дві тисячі монет. Але карта класна. Він такий роботяга, я впевнений, що буде свою роботу і зону закривати. Нікола Бареля, я його зловив, двісті також тисяч монет, але по статах все по дев'яносто чотири плюс. І я пам'ятаю його FUTTIES карту. п'ять п'ять зірочки. По-моєму, це була FIFA двадцять два, і це був такий, знаєте, сірий кардинал FUTTIES, е, неоспіваний герой. Його ці поціновувачі саме були ті, хто трошки щось там, не знаю, намагався грати, вмів грати, і він був не такий на хайпі, але як він розривав, просто одна з моїх улюблених карток була. Лайк, якщо ви пам'ятаєте цю його версію. Тут чотири п'ять зірочки, але я думаю, карта буде непогана. Тут купа фодера, вибачте, але я не буду навіть на це витрачати ваш час, і Клін Демпсі, який також so-so. В нас є ще Деніс Бергкамп в команді, і він дуже цікавий, але чомусь Futbin глючить, і я не знаю чому. Дивіться, п'ять п'ять зірочки, тут би я вашу увагу прям зупинив. І він, по-моєму, там ще сто тисяч монет на фут-, на маркеті. Finesse, трикутник.
First touch, дев'яносто дев'ятий дріблінг, дев'яносто другий pace, дев'яносто шостий удари. Що йому тут радять дати? Каталізатор. Передачі покращити і щоб, можливо, якогось навіть ЦАПа він грав. Я, в принципі, нічого проти не маю, бо удари там шалені. І бігти буде, і все майже по дев'яносто дев'ять. І ще й плейстайли, подивіться, козирні. Є PowerShot, є Ping Pass, Long Ball, Trivela. Я б навіть спробував за нього побігати, мені виглядає цікаво. Можливо, це буде як умовний Дрогба свого часу, да, ту карту, яка завжди не була взагалі грабельною, і їй трошки juice, і дали їй друге життя. Також Она Батє в нас футі сто сімдесят тисяч монет, боже, які ціни. Не всі тут потрапили, да, я так бачу, в команду. Кулібалі фодерний і, напевно, все. Окей, можливо, когось пропустили, не страшно. Що в нас цікаве, це те, що нам додали Batch три найкращих карточок в пакі. І, друзі, подивіться цей перелік. Напевно, вам тут треба отак от буде придивлятися, але я трошки розкажу, хто тут є, і посилання на цей твіт додам, звісно, до ролику. Кращі карти Копа Америка, Лео Мессі, Вінісіус Джуніор, оці всі турніру команди, Феде Вальверде, я дублікат сьогодні зловив, Рафінья, let's go, Лаутаро Мартінес, також команда турніру Євро двадцять чотири, Кіліан Мбаппе дев'яносто восьмий, Тео, Мусіала, Джуд Беллінгем, Кей Ді Бі, Коді Гакпо, Нголо Канте, шалений малюк, за якого сьогодні бігав вчора на стрімі, він просто неймовірно розривав, Бруно Фернандеш і Гуехі, звісно, fodder вони також мали додати. І найцікавіше, Great of the Game ікони, ер дев'ять, Сір Кенні Далгліш, Роналдіньо, Йохан Кройф, Зінедін Зідан, Петер Шмейхель, Зіко, Тьєррі Анрі, Руд Гулліт, Міхаель Балак, Патрік Вієра, Давор Шукер, Фабіо Каннаваро і трошки ще фодерних карток, Ернандес, Джанлука Дзамброта і Карлітос Пуйоль. Але, друзі, нас реально в чатику, я от пост робив в Телеграмі по традиції, щоб мені показали, який там в нас дроп, і люди накидали, подивіться. Будь ласка, Ванька, джі джі, <laughs> Роналдіньо і Спіку просто, і Сір Кенні Далгліш. О, то тут, бачите, накидали. Просто покажу вам. Будь ласка. Йохан Кройф, Руд Гулліт, Лео Мессі, ще один Лео Мессі, Джуд Беллінгем. Подивіться на цей дроп. Феде Вальверде і Гьоце. О, Маріо Гьоце в команді, нічого собі. Далі, Людовік Жолі, Гакпо, Михайло тут той зловив флексі, Нголо Канте. Ну, це ще таке собі, да, посередній дроп, напевно, окрім Феде. Далі Йохан Кройф, далі Зінедін Зідан, Кей Ді Бі. Тобто ніби, ніби Ці карти можна зловити. Звісно, такі, як Мохамед Салах, найкраще Сава, той самий, напевно, Капіто. Ми будемо їх бачити дуже рідко, як і завжди під час топових промо, під час будь-якого промо, напевно, від E A, вони лише на Голасу ми мали там якийсь дроп, але знов там був Кройф, там був Пушкаш. Дві-три карти завжди, які, на жаль, ми з вами не бачимо в своїх паках, але подивіться, це вісімдесят п'ять ікс десять, да? Ця дівчинка нова Морган за три мульти, Бергкамп і ще й купа фодеру. Доброго здоров'я. Ще один вісімдесят, що то там ікс двадцять, да? І тут Тео Ернандес. Коротше кажучи, Лео Месі. Ці карти ніби дійсно падають в пакетиках. Окрім того, ми отримали просто неймовірну купу тоців. І пам'ятаєте, ми з вами в Діскорді спілкувались і на стрімах спілкувались. Я, по-моєму, про це не казав на відео. Я казав, що в Діскорді, коли питали, чи будемо ми закупляти цього разу тоци, я кажу, хлопці, цього разу ні, тому що є ймовірність, що їй просто запхають цих тоців в паки і буде їм еф сі Габела. Будь ласка, вони вже не продаються двадцять три тисячі монет. І це просто шалене падіння. Та які там двадцять три? Вони вже road to двадцять ка. Таке саме відбулося минулого року, да, вони по двадцять ка, і чи є ймовірність, що вони відскочать? Я не знаю, тому що їх сипе. І можливо, якщо E A дадуть, наприклад, безлімітний вісімдесят чотири ікс десять сьогодні, три рази повторюваний вісімдесят п'ять ікс десять сьогодні, і то це не будуть падати, вони викрутять дроп. Тоді, можливо, так, але ми бачимо, що просто їх сипе. І я відкривав паки, і мені теж сипало, і хлопцям сипало. Єдине, хто спрацювали, насправді, це інформи, але тут, знаєте, це така ситуація, коли працює просто тому, що люди дуже линивці. Давайте глянемо. Да, тридцять п'ять тисяч інформі, подивіться. Коли то це можна купити хай рейтингово на десять тисяч дешевше, а люди все одно купляють інформи. Втім, вони також потрошки падають, я думаю, це питання часу, коли ці карти вирівнюються в ціні. Також у нас, друзі, є такий аккаунт Georgie Food, який нам зливав минулу команду, і там був Яя Туре, і там був ес бе че Нето, і воно все справдилося. І цю команду також він злив і Давіда Жіноля, і всі картки в паках, і він нам каже, що на нас з вами чекає ес бе че на Мія Хем. І це буде бух. Дивно, що вони не додали ікону в п'ятницю, а приберегли її, напевно, на суботу або на неділю, оскільки ми з вами чекаємо на саме такі топові карти в ці три дні. Сподіваюсь, він має рацію, але, повторюсь, досвід такий, що він ніби зливає адекватно. Отже, якщо ми отримаємо Мія Хем, то це буде просто розрив. Можливо, подивимось з вами на стрімі це все діло. Якщо хочете, то зберемось, та якщо в мене буде можливість. Окрім того, ми маємо дві карти, які і ей знов забули додати в паки.
Не знаємо ми, чому так відбулося, що так відбулося, де вони є. Зараз я їх знайду. Це два FUTTIES и. Це в нас. Ага, вони вже навіть не в популярних. Ясно. І додали дві карти в database. А, це Поп. І це ще хтось. Ну, коротше, вони є, але їх ніби немає. І просто не додали завдання на Вікенд Лігу, тому іти зворотись. Все, друзі, будемо на сьогодні закінчувати. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе. Якщо про щось забув, то тут мене в коментарях запитайте. Все буде Україна. Па-па.